Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Канал Новини з України. Сідайте зручніше чи лягайте та приємного вам перегляду, друзі. Зеленський і європейські лідери поговорили із Трампом. Тиск на РФ має зберігатися. Президент Володимир Зеленський 16 травня сьогодні разом із очільниками Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі провів спільну телефонну розмову із Дональдом Трампом. Про це він написав на X. Повідомляє «Європейська правда». За словами Зеленського, із президентом США він говорив спільно із президентом Франції Еммануелом Макроном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, прем'єр-міністрами Британії та Польщі Кіром Стармером і Дональдом Туском. Обговорили зустріч у Стамбулі. Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру. І важливо, щоб світ тримався сильних позицій, наголосив Зеленський. Він додав, що відмова Росії від повного і безумовного припинення вогню та вбивств повинна супроводжуватися сильними санкціями. Тиск на Росію має зберігатися, доки Росія не буде готова завершувати війну. Дякую всім у світі, хто допомагає, підсумував глава держави. Так, друзі, ну це тільки балачки, побачимо, як воно буде все в дії, санкції і так далі, друзі. Росіяни заявляють про успішні переговори з Україною в Стамбулі. Голова делегації Росії заявив, що скоро відбудеться обмін полоненими 1000 на 1000. Російська делегація в Стамбулі після переговорів між Україною та Росією в Стамбулі 16 травня сьогодні, друзі, російська делегація на чолі із Владиславом Мединським заявила про задовільний результат. Про це Мединський заявив в коментарі для ЗМІ. Найближчими днями відбудеться масштабний обмін полоненими 1000 на 1000 осіб, заявив очільник російської делегації. Представник Кремля також заявив, що Росія прийняла до відома запит України на прямі перемовини між лідерами країн. За словами Мединського, Україна та Росія домовилися опрацювати власні пропозиції щодо припинення вогню. Росія та Україна домовилися детально прописати свої пропозиції щодо встановлення припинення вогню. Представник Росії. Друзі, із цього всього, як кажуть, 1000 на 1000 осіб, це, не думаю, що надіємося, що це правда і що полонені наші повернуться додому, бідні наші полонені військові та захисники та захисниці наші повернуться з полону, психологічно подавлені, так як психологічно, так і фізично. Надіємося, що так і буде. Це одна така з новин, що теж радує. Але я не знаю, ці всі домовленості, переговори, вони, звичайно ж, у ЗМІ не будуть пускати правду відразу ж. Вони можуть одне казати, а робити по-іншому. Поки що ми не бачимо ніяких змін. Росія наступає, дрони літають і так далі.
У Криму горять склади зброї, знищили улипку русні. Робота Мі-24. Вибухи у тимчасово окупованому Криму на півострові працювала російська ППО. А в Перевальному горить і вибухає склад боєприпасів 126-ї гвардійської бригади берегової оборони Росії. Бригада «Спартан» показала, як її бійці увірвалися на Покровський напрямок. Тоді військові 3-го батальйону на бронетехніці під прикриттям кулемета «Браунінг М2» прорвалися до селища, яке зайняв ворог. Завданням бійців було витягти пораненого побратима. Теж дуже велика, велика повага всіх, хто брав участь в цій операції, друзі. Це наші воїни, всі захисники, які захищають нас від цієї рашистської навали. Якби не вони, нас би взагалі не було або були б закатовані. Україна та РФ домовилися обмінятися умовами припинення вогню у письмовому вигляді та, в принципі, зустрітися знову. <laughs> В письмовому вигляді, друзі. Ото хіба що так. І знову будуть зустрічатися ще 1000 разів, блін. А наші хлопці гинуть, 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 гинуть. А ці всі, розумієте, ці всі, блін, виродки всі, як кажуть, тільки їздять за державний кошт і за державні кошти, просирають гроші, блін. І то із цього роя немає, ми зрозуміли. Їздять, їздять, і толку нема ніякого. Ну, можливо, толк і буде якийсь в майбутньому, ну, поки що я не бачу ніякого толку. Блювати хочеться на ці, знаєте, переговори, оці всі. Ясно, що скажете, що іди воюй, що ти тут розповідаєш, але все ж таки дуже, дуже це, як кажуть, сумно, що кожен день, кожна, точніше, кожна година навіть, кожна хвилина важлива для наших воїнів, щоб кожен був живий. Я не кажу за рашистських воїнів, то вороги наші, то їхня доля, що вони приперлися на нашу землю і тут дохнуть. Гинуть діти, гинуть старі люди, і руйнується вся інфраструктура в Україні. Це дуже-дуже прикро. Дуже на це жахливо дивитися і взагалі чути, і все це бачити. Тому, друзі, всі ці переговори трішки напрягають. Побачимо, друзі, що воно буде. Результатом зустрічі представників України та РФ у Стамбулі в п'ятницю, тобто сьогодні, стала домовленість про обмін людьми, поділитися умовами припинення вогню, а також провести наступну зустріч. Друзі, повідомив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який очолював турецьку делегацію на перемовинах. У результаті інтенсивних дипломатичних зусиль російська та українська делегації провели зустріч у Стамбулі за сприяння Туреччини. У результаті зустрічі вони домовилися обмінятися тисячею людей із кожної країни як захід зміцнення довіри. Вони також домовилися письмово поділитися з іншою стороною умовами, які дозволять досягти припинення вогню. Сторони також принципово домовилися про повторну зустріч, написав Фідан в соцмережі X за підсумками зустрічі. Він пообіцяв, що турецька сторона і надалі докладатиме всіх зусиль для досягнення міцного миру між Росією та Україною.
Сьогодні був важливий день для миру у всьому світі, відзначив Фідан. Все це дуже чудово, що хтось їде на ці переговори і так далі, що можливо там якийсь міліметр з цього, ну, є якась користь, але ж це, знаєте, це ж бункерний дід, цей Путлер, рашист чортовий, <laughs> він не приїхав в Туреччину, то що він сикун? Банальний сикун. Зеленський, бачите, приїхав, всі поприїжджали. Ну, Трамп, то ясно, що він, це ж Трамп, куди там, як він казав, що якби то не хоче Путін не хоче їхати, тому що я не приїхав. Ха. Ну, два старигана, як кажуть, наганяють собі ціну. То те сцикливе сидить десь. Пам'ятаєте, як ковід почався, він сидів за столом 100-метровим і до нього ніхто не міг підсісти. От тобі зараз відбувається те ж саме, або взагалі його немає. Можливо, він в холодильнику, як казав Соловей, чи Соловйов, чи як його там. Можливо, це його двойник, двойник, тройник і так далі. Ну, неважливо, суть в тому, що він не приїхав, він сикун, друзі. Це ще раз показало світу, що він знову не хоче миру. Ну, як мінімум, показав публічно всьому світу ще раз. Хоча нам це, знаєте, до одного місяця він показав. Все одно війна триває і далі. Тому ось такі, друзі, будемо слідкувати. Я думаю, ці тижні до кінця травня, думаю, ну, червень, можливо, липень. Дуже буде цікаво, дуже буде, щось буде змінюватися, я думаю, в якусь сторону, тому що це не може тривати вічно, друзі, тому що люди теж закінчуються, ресурс закінчується. І тут не зрозуміло, чи в нас дуже багато агентури, я думаю, їх багато, що хочуть знищити наше населення. Тому, друзі, щось повинно змінитися. Або жорсткі, реальні жорсткі санкції на Росію кинуть, або навіть не знаю. Ну, щось комета впаде, там, астероїд на Кремль, там, ще щось. <laughs> Щось тут повинно відбутися, друзі. Думаю, що добро переможе зло. Тому ось такі, друзі, новини гарячі. Дякую, що дослухали до кінця. Поставте вподобайку, друзі, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. І підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, хто як може. Донатьте побільше. Не випийте каву, там не викуріть пачку сигарет, а киньте на Збройні Сили України, на якийсь дрон. Можливо, ваш донат і наблизить нашу перемогу швидше. Тому, друзі, дякую всім за увагу. До наступних гарячих новин.